Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди Курт Сейран Геворгян. Сейран, вітаємо вас з перемогою. Це був перший матч після перерви. Як оціните гру ваших команд?
Дякую. Важка була гра. Після перерви були вихідні, якось не в кондиціях були, але справилися.
Після великої перерви ви сьогодні влаштували справжній бій з командою суперника. Гра була дуже рівна. Звідки ви взяли сили після. Ну, у вас же ж не було ігрової практики майже.
Да, була запеклий бій був. Головне, щоб без травм. Сили не знаю звідки. Перемогти хотілося.
Ви сьогодні взяли реванш з командою Євромікс. В першому колі ви програли цій команді. Чи задоволені ви цим фактом?
Да, звісно, задоволені. Тренер ставив задачу, ми її виконали. І дуже задоволені, що перемогли.
Які цілі в команди Курт на фінальну частину сезону? Як вважаєте, чи є у вас шанси перемогти в турнірі?
Ну, поки що нічого не помінялось, так як і хотіли перемогти, так і хочемо далі.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.